Вправа вісімсот тридцять шість. Прочитайте числа. Назвіть цілу і дробову частину кожного числа. Ну що ж, стартуємо. Я буду давати відповідь у вигляді таблички. Спочатку прочитаємо числа дві цілих одна третя, чотири цілих сім п'ятнадцятих, дев'ять цілих дві сімнадцятих, сорок п'ять цілих три восьмих, ну і вісім цілих п'ятдесят одна сота. Тепер записуємо, яка у нас ціла і яка дробова частина. Ну, ціла частина тут у нас два, дробова одна третя. Є? Так, наступне число чотири цілих сім п'ятнадцятих. Ціла частина це чотири, а сім п'ятнадцятих це буде дробова частина. Є. Далі дев'ять цілих дві сімнадцятих. дев'ять цілих це у нас ціла частина, а дробова дві сімнадцятих. Є. Далі сорок п'ять цілих три восьмих. Записуємо, що ціла частина це сорок п'ять, ну а дробова три восьмих. Є. Ну і останнє число вісім цілих п'ятдесят одна сота. Ціла частина це вісім, ну а дробова це п'ятдесят одна сота. Ну що ж, ось таке завдання про мішані числа. На цьому вправу завершено.